Вони стоять на варті здоров'я нації, зцілюють людські тіла, але не завжди дбають про власну душу. Мова йде про медиків, їхня робота з людьми і для людей. Вперше на Закарпатті для працівників сфери охорони здоров'я відбулася піша проща медиків.
Липня ми відзначаємо свято святого великомученика Пантелеймона, але також день медичного працівника. Подякувати Богові за те, що ці, скажімо, такі особливі люди, я би сказав, які в білих халатах служать насправді людині, вони є дуже близькими до євангельського самарянина, який проявляє милосердя і любов до того, хто страждає.
На базі Мукачівської греко-католицької єпархії створили профільну комісію у справах душпастирства охорони здоров'я. Вона покликана підтримувати духовний стан тих, хто щодня рятує життя інших.
Ми бачимо, що ковід і потім війна дуже багато викликів ставить перед медичними працівниками, дуже з багатьма труднощами вони стикаються. І в такі непрості буремні часи ми потребуємо таку тверду опору, на що б ми могли опертися. І для нас, як для віруючих людей, такою опорою є Христос. І ми хочемо запропонувати Христа як тверду опору для наших медичних працівників. Також ми, як ця проща, може стати таким майданчиком, де ми можемо познайомитися краще один з одним, можемо налагодити ближчий контакт.
Головною частиною прощі стала урочиста літургія, яку очолив владика Ніл. Участь у богослужінні взяли численні медичні капелани, які несуть служіння в закладах охорони здоров'я рідного Закарпаття.
В часі війни ми ще більше почали цінувати працю лікаря, працю медичної сестри, медичного брата, бо майже кожна наша лікарня приймає сьогодні важко поранених хлопців і фактично кожного дня зранку до ночі вони піклуються нашими хлопцями, військовими, нашими захисниками. І тому наша комісія, комісія охорони здоров'я нашої єпархії, так помаленьку почала згуртовувати медиків, щоби давати їм підтримку церкви.
Сьогодні віра і медицина стоять пліч-опліч. Особливо в час війни ці дві сфери посилено працюють на своєму фронті – зцілення та надії. Вона не згасає у їх справі і допомагає зберегти життя тим, хто у потребі.
Медичні працівники, лікарі, медсестри, вони також люди і своїми переживаннями, проблемами внутрішніми, життєвими ситуаціями. І всі ці обставини, які відбуваються в державі, вони тільки потенціюють оце професійне вигорання. Вдячність пацієнта, виражена словами за пройдений процес лікування, дуже сильно підтримує і мотивує наших колег, моїх колег. Саме тому я вирішив долучитися до медичної прощі, тому що не оновлюючи орієнтиру своїх християнських цінностей, не оновлюючи своїх внутрішніх мотиваційних чинників, Важко залишатися в ресурсі, важко знаходити сили працювати і не втрачати оцієї гуманної жилки.
Ми запрошені на дану прощу завдяки нашому медичному капелану отцю Луку, адже ми також приймаємо участь у лікуванні, у відновленні маленьких діток. Дана проща дає змогу краще зрозуміти, відчути свою роль у цій великій місії. Не завжди ми встигаємо морально відпочити, тому завдяки прощам, завдяки релігії церкви ми завжди можемо переключитися і знати, що ми робимо щось велике, і це нам дає силу, наснаги допомагати далі.
Що бувають у нас такі випадки, що люди мають такі хвороби, яким, ну, ми не можемо вже їм допомогти, вони в стані декомпенсованому. І тоді ми часто пропонуємо родичам, що якщо ви бажаєте, можете запросити священників, щоб вони помолилися, щоб людині стало легше. І, звичайно, бували різні випадки. Бували випадки, що приходив отець Андрій, <laughs> помолився.
У цей день присутні особливо молилися за наших захисників – військових, медиків та капеланів, які щодня, ризикуючи власним життям, рятують інших. Їхні молитви про перемогу, про зцілення, про мир.
Завжди ми заточені на тому, щоб дивитися на людей хворих чи поранених, щоб якимось чином їм служити. Але забуваємо, що медичні працівники також люди, вони жертвують багато чим заради того, щоб цим хворим чи пораненим служити. Тому ця проща сьогодні направлена на те, щоб зауважити цю велику жертовну працю наших медичних працівників. Ми зібралися тут, щоб молитися за них, дякувати Богові за них, за дар їхнього служіння.
Піша проща – це не лише духовне очищення, а й нагадування, що медики теж потребують підтримки, тепла та молитви. Бо лише зціливши душу, можна по-справжньому лікувати інших.